Мої вітання. <clears throat> І канал "Ти зможеш". І сьогодні продовжуємо говорити про залежності. І час від часу, приїжджаючи в центр реабілітації, там, де лікуються залежні, спостерігаю багато конфліктів між алкозалежними і наркозалежними. І суть їхнього конфлікту того, що алкоголіку наркоман не товарищ, а аватар наркомана понять не сможет. І відео сьогоднішнє має таку назву "Алкоголь чи мефедрон". Я так порився трошки в інтернеті, але даних, на жаль, не так вже й багато. І даних по статистиці смертності від тої чи іншої речовини. Давайте так, починаючи говорити про різні психоактивні речовини, алкоголь — психоактивна речовина, і будь-які наркотичні засоби також психоактивні речовини, ПАВи, так? І в контексті залежності і смертності від цієї залежності про алкоголь знайшов таку інформацію. Офіційно, по статистиці, прямих смертей, пряма смертність від алкоголю в 2023 році в Україні складає близько 10 тисяч людей за рік на всю територію України. Але ж в цю статистику ніхто не включає, коли водії потрапляють в ДТП в стані алкогольного сп'яніння, коли п'яні переходять дорогу, п'яні драки, ще якась там побутові п'яні скандали, які закінчуються летальними ісходами. Так? Цього ніхто не враховує. От конкретно офіційно близько 10 тисяч. І дивився про мефедрон, але ні в статистиці національних статистичних даних не знайшов, ні в статистиці ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, конкретно по мефедрону нічого немає. Але за 2023 рік приблизна цифра смертей від психоактивних речовин, наркотичних речовин, складає близько 1200 людей, там 1180, але це тільки офіційно, бо більшість людей, які вмирають від передозування, які вмирають ще від чогось там, від якихось наслідків вживання, За цим ніхто не слідкує, тому що в більшості випадків констатує патологоанатом смерть від серцево-судинної недостатності або легеневої недостатності. І все. І тобто це не фіксується як передоз і смерть від наркотиків, і питання, ну, мені не зрозуміло чому. Так, дійсно, алкозалежні, можливо, і довше живуть, і вони більш соціалізовані в порівнянні з людьми, які вживають мефедрон. Мефедрон, він буквально за декілька місяців може повністю розвалити саму структуру особистості. Тобто залишаються інстинкти, і наслідки після цього вживання можуть бути різні, і вплоть до шизофренії. Алкоголіки, можливо, живуть не те, що живуть довше, а вони спиваються не так швидко. Не так швидко їх наздоганяє це дно. Тим більше алкоголь — це соціально одобряемая зависимость, так? Будь-які свята з алкоголем проходять в більшості людей на території України та й на території, мабуть, всього світу, так? <clears throat> Якісь свята, день народження або будь-що інше там, чи свято, чи народження, чи похорон, все з алкоголем. Алкоголь продається на кожному розі, в кожному магазині. Так, є обмеження після якоїсь там години, після 22-ї, мабуть, не продається алкоголь, і до 11:00 ранку також не продається. Але ж в аптеках купують різні речовини для того, щоб замінити той же самий, як він, бояришник, глод 70%-ний, настойка 70%. Тож, порівнюючи ці дві речі, я нікого ні до чого не спонукаю. Там, якщо менше від наркотиків офіційно помирає, то вживайте наркотичні засоби. Ні, ні в якому разі. Я за здоровий спосіб життя, і цей канал направлений на те, щоб люди, які все ж таки потрапляють в залежність, щоб вони мали певну надію, що з залежності можна вибратись, можна одужати від цього. Так, ці наслідки в психіці, в сприйнятті цього світу будуть супроводжувати колишнього залежного все життя, мабуть, але все ж таки життя без алкоголю та наркотиків все одно можливе. І є багато прикладів в цьому всьому. Тож, якщо ви раптом знаходитесь в проблемі залежності, якщо ви боретесь з цим, або ваші рідні борються з цим, то знайте, якщо вони лише спробують піти в шляху, який буде альтернативою залежності, але цей шлях ще потрібно знайти, і альтернативу, яка буде надихати, <clears throat> вони точно зможуть. Або якщо ти особисто борешся і дивишся це відео, то знай, тобі лише потрібно спробувати, і ти точно зможеш. З правильною підтримкою, з правильним оточенням, з правильними людьми. Тож, нехай щастить і до нових зустрічей.